Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про споживання води. Насправді це є найрозповсюдженим міфом стосовно того, що воду пити треба в дуже великій кількості. Чи це так? Науковці кажуть, що воду потрібно пити дуже багато, приблизно 2-3 літри, а влітку ще навіть більше. І що ж треба враховувати до води? Люди, не науковці, кажуть, що чай, сік, кава не є водою. Чи це насправді так? А я вам розкажу стосовно того, як працює наш організм з боку біохімічної фізіологічної системи і дійсно, що про це кажуть наукові дослідження. Так ось, кава, чай і інші напої є водою, оскільки в основі цих напоїв це вода. І дійсно вона засвоюється нашим організмом, але окрім води туди потрапляють інші речовини. Це може бути глюкоза, якісь, наприклад, антиоксиданти, якщо це чай, матча, лактоза, молочний цукор і так далі. Але якщо ми кажемо про споживання води, то треба знати, що вона розраховується приблизно десь 30-50 мл на кілограм води, але треба знати, що вона розраховується приблизно 30-50 мл на кілограм ваги, і це розрахунок не тільки води, а взагалі рідини за день. Тому якщо людина важить 70 кг, їй потрібно вживати щонайменш 200 мл щодня. Літр мінімум відводиться на воду, якщо це дівчина, якщо це чоловік, півтора, а це середньостатистична норма, не дивлячись вже на сезон. А все інше може потрапляти до організму з їжі або напоїв. Наприклад, якщо людина полюбляє супи або овочі, які достатньо наводнені, наприклад, огірок має 99% води, полуниця має також біля 95% води. Тобто, дійсно, ми їмо воду так само, але все ж таки ми рахуємо ту рідину, яку ми вживаємо, не тільки з овочів або ягід чи фруктів. Тому літр мінімум для того, щоб жінка мала якийсь плюс-мінус нормальний водневий баланс, 1,5 літри для чоловіка, але все ж таки нема серед наукових публікацій даних щодо того, скільки нам потрібно точно кожному вживати води, оскільки всі ми індивідуальні, всі ми займаємося якоюсь фізичною активністю, всі ми живемо в якомусь проміжку часу, наприклад, це якісь теплі, гарячі країни або навпаки з дуже холодною температурою. І дійсно терморегуляція, вона змінюється впродовж сезону. Діти мають одні потреби, дорослі, особливо активні дорослі, мають інші потреби. Тому треба дивитися. Основним індикатором того, чи споживаєте ви достатньо води, є сеча. Треба дивитися, яка сеча у вас впродовж дня. Якщо вона дуже світла, ви споживаєте достатньо води. Якщо вона жовтуватого або темнішого кольору, води ви вживаєте недостатньо. Тому ви знаєте, що робити. Якщо ви побачили такий колір сечі, ви просто збільшуєте кількість води. Коли ще треба особливо приділяти увагу вживанню води? Перше, це літні люди, оскільки вони мають велику кількість проблем, особливо зі сторони шлунково-кишкового тракту, зі сторони нирок, зі сторони кістково-м'язової системи. Тому там вода є необхідним джерелом того, щоб підтримувати баланс в організмі всіх систем. Друге, це діти, оскільки їм також потрібно вживати достатню кількість води. І там вже різні норми, дивлячись від віку, але давайте дитині, особливо малій, не напої, не компоти, соки, чаї, а воду. І це дуже гарна звичка для її майбутнього здоров'я. Ну і третє. Це коли дійсно є високе фізичне навантаження, випаровування води зі шкіри і дуже спекотний сезон. Наприклад, дуже жарке літо або людина зазвичай тренується ще в таких жарких умовах. От тоді точно треба збільшувати воду. Ну і якщо ви не маєте звички пити воду, по-перше, її можна пити і під час їжі, і після їжі, і до їжі, нічого там не розводиться. Це є одним із міфів, що вода розчиняє шлунковий сік або погіршує травлення. Це неправда.